Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ всяких речей, які я тут знаходжу в металобрухті. Дивіться, сьогодні є у нас ось така от, типу під витяжку, під этот, сімдесят п'ята труба, п'ятсот довжиною. Оце коліно двісті п'ятдесят довжиною. Діаметр сімдесят п'ять я показав. Взагалі сімсот тридцять, якщо друг в друга вдіти. Є два коліна. Ось таке і ось таке. Це чотириста, це двісті п'ятдесят. Це з газового котла або ж ще звідки, я не знаю, чесно. Знайдений мною на металоломі. Тому як є. Ціна за нього буде у нас вісімсот гривнів. І він буде ваш. Так, ідемо далі. Так, сьогодні у нас ще будуть каганці. Дивіться, є ось такий каганець. Ціна за нього буде чотириста п'ятдесят гривень. Гарненький, красивий, все в ньому присутнє, все совєтське качество. Ржавенький, ну, як є. Є ось такий блискучий, красивий, неперевірений, сразу кажу. Все крутиться, все нагнітається, все заміняється. Сітки цієї зверху немає. Тут сітка є, тут сітки немає. Де вона ділась, не знаю. Може, я її не забрав. Ну, як є. Е, ціна за нього буде у нас е, п'ятсот п'ятдесят гривень. Є ось такий мотор Січі. Нагнітач. Буде у нас чотириста гривень. Далі є у нас бак із ем те, скоріш всього, з краніком, зі всім. Он таке. Ціна п'ятсот гривень. Ось такий бак. Ціна за нього сто п'ятдесят гривень. Два таких перфоратори під ремонт. Кому цікаво, один і другий в кейсах е, зі всім. В общем, за два штуки е, тисяча гривень і вони будуть ваші. Тобі ж по п'ятсот гривень за кожен.
По отдельності будуть п'ятсот п'ятдесят, а всі разом два перфоратори будуть тисяча гривень. Вони під відновлення. Цей працює, але тільки б'є вроді би, а цей треба перевіряти, бо немає провода. Щось тут так, також не так. Кому цікаво, ось вони є. <clears throat> Є ось такий наждак. Я його вже показував. В даний момент знову показую. Виходять звідсіля чотири проводи. П'ятий на заземління, он прикручений. Вон прикручений п'ятий. Можна підсоєдинити, все буде працювати. Гарненький наждачок. Ціна за нього буде в нас чотири тисячі. А там, кому багато, не пишіть. Йдемо далі. Так, дійшли ми до цього. Дивіться, є лезо довжиною дев'ятсот, шириною дев'яносто, товщиною в самому товщому місці тринадцять. Ціна за нього тисяча двісті гривень. І буде воно ваше. Одне лезо. Далі є гвинт з гайкою латунною. сто сім довжиною від ціля. Сюди діаметр самого цього тридцять п'ять. Шаг різьби не знаю. Якийсь такий цікавий. Ціна за нього буде у нас вісімсот п'ятдесят гривень. Ну і моя розкладка речей тут різних, яких я там познаходив в різних місцях, різних прийомках. Дивіться, є отакий ось фреза, не знаю навіщо. Ну, зроблено ось так. Кріпиться ось сюди. Ціна за неї буде двісті гривень. Цей в нас буде двадцять гривень. Сйомник буде вісімсот п'ятдесят гривень. Відцентровувати колеса буде чотириста гривень. Цей сйомник у нас буде, бачите, посередині злизане. Треба міняти гвинт. Буде триста гривень. Далі від е, подачі проволоки або ж цієї з редуктором, зі всім. Ось шістсот п'ятдесят і буде ваш. Ця в нас річ буде сто п'ятдесят. Два навіси ось таких. Е, ціна за два сто двадцять гривень. Ця річ у нас сто п'ятдесят. Ця річ у нас двадцять, ця сорок, сорок, двадцять, тридцять. Цей у нас тридцять. Два, два топірця. Один з Зроблений, ціна сто тридцять п'ять гривень. Другий без топора. Ручка ціленька, все ціле, ціна вісімдесят. Ніж тридцять, дві ручки до цих, одна чуть-чуть крива, буде шістдесят. Ця у нас двадцять п'ять, ножниці дуже довгі такі, грамезні, вісімдесят. Ці у нас тридцять гривень, цей топор такий побитий життям, але товстезний капець. Розплюснутий ось тут. Ціна за нього сто гривень. Ніж тридцять п'ять, заготовка для ножа ось така сто десять. Ця заготовка триста тридцять п'ять на сорок, ціна п'ятдесят. Викрутка у нас буде вісімдесят, ця викрутка у нас буде сорок, ця у нас тридцять п'ять. Моторчик від швейної машинки у нас буде двісті гривень. Ремень буде сорок, замок ось такий буде у нас двісті гривень. Свічний ключ у нас сорок п'ять, стяжка у нас буде шістдесят, ці у нас будуть на двері двадцять п'ять, викрутка бивша шило в даний момент ціна двадцять п'ять, цей у нас буде сорок п'ять, викрутка така у нас двадцять п'ять, стаместка ця у нас п'ятнадцять, ця у нас буде десять, ця у нас буде двадцять, ручка у нас сто вісім, тут внутрішні десять, е, ціна двадцять, ця у нас буде п'ятнадцять, ця у нас десять, ця у нас десять, п'ять, десять, ця у нас сорок, ця у нас сорок п'ять, тризуб, не знаю, хай буде п'ятдесят, бронепровод у нас буде п'ятдесят, цей у нас буде шістдесят, цей у нас буде сто п'ятдесят, цей у нас із, бачите, нуль, пішло там п'ятнадцять, з цифрами сто шістдесят і внутрішній тут на шістнадцять. Вал такий. Ціна шістсот гривень. На сйомник є ось така частина від цих, ціна сто п'ятдесят. Струбцина є ось така гарненька. Ціна за неї двісті п'ятдесят. Замки у нас будуть по п'ятдесят, оцей буде тридцять п'ять, хай буде. Розвальцовка якась така. Ціна за неї буде сто п'ятдесят. Ці в нас будуть відкручувати шпильки. Круглих цих валиків немає до неї.
Ціна за них будуть у нас сто гривень. Якір ось такий гарненький. Він як із нержавійки, нержавіє, але магнітиться. Ну, нержавійка є же ще не магнітна, є і магнітна. От я думаю, що це магнітний. Ціна за нього двісті гривень. Далі є на п'ятдесят п'ять ось така голова. Ціна сто вісімдесят гривень. Є ось така голова сто чотири. Ціна двісті гривень. Сито ось таке товстезне п'ятдесят гривень. І заготовка нестандартна з отвором якимось тут. Ось сімдесят п'ять на п'ятдесят два і на п'ятдесят дев'ять, вроді би так. В общем, вона нестандартна. Кому цікаво, такий кубик. Ціна за нього сімдесят гривень. Все показав серп, забув сказати, скоріш всього. Серп сто гривень, буде він ваш. Він, як бачите, новий, я його вже чухав. В роботі дуже рідко був. Все, кому щось сподобалося, хто щось побачив для себе, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Цікавтеся, присилайте фото того товару, що вам треба, щоб я зрозумів, про що саме ви маєте на увазі. Проволоку можна запропонувати ціну. Цей в нас буде шістдесят. І ролики ось такі дитячі, гарненькі, красиві, будуть двісті гривень. Все, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, поставили лайк, прокоментували, поділилися, сказали, що хочете побачити в наступному відео. Будемо якраз цікавитись, будемо шукати, знаходити і демонструвати це все для вас. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.